Інколи наша робота втрачає сенс. Те, що раніше подобалося, змінюється. Те, в чому ми раніше бачили потребу і цінність, перекреслюється. Це може відбуватися з різних причин і різними механізмами. В цьому відео я хочу вам показати зв'язок із нашим мисленням, з нашими думками. Один із моментів, чому ми потрапляємо у вигорання, це втрата сенсу, коли ми не розуміємо, навіщо це робити. І дуже часто ось ця втрата сенсу відбувається саме через наші негативні думки. Тоді, коли ми кажемо, в мене нічого не вийде, я даремно стараюсь, це нікому не потрібно. І ці думки запускають інші процеси, і емоційні, і поведінку змінюють. І таким чином ми потрапляємо в такий механізм, де все рухається уже ніби само собою. І спроба відстежити свої думки, змінити своє мислення і почати діяти інакше дає нам можливість впоратися з вигоранням. Більше про цю тему читайте в описі до цього відео.